Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчатка. Дітки, а хто знає, яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. Ми з вами вирушаємо на зимову прогулянку. Скажіть, а ви бачили на прогулянці птахів? Так, гадаю, що бачили і горобців, і синичок, і голубів. Малята, погляньте на картинку, що за птахи тут зображені? Горобець, синичка, голуб. Дітки, це зимуючі птахи. Вони з нами зимують, і ми їх підгодовуємо. Давайте спочатку розглянемо горобчика. Тіло горобчика вкрито пір'ям, голівка, спинка, крильця і хвостик коричневого кольору, а грудка у горобчика сіренького кольору. А тепер давайте роздивимось синичку. Погляньте, грудка в неї жовтого кольору, а голівка, крильця і хвіст синього кольору. Синичка маленька, дуже спритна і гарненька. Погляньте, а це хто у нас на картинці? Це голуб. У голуба є голівка, дзьоб, крильця і лапки. Взимку цим пташкам складно знайти їжу. Тому ми можемо змайструвати для них годівничку і підгодовувати їх. Дітки, давайте розглянемо картинку і дізнаємось, яка пташка що їсть. А може, з вас хтось знає, що полюбляє їсти горобчик? Горобчик їсть зерно. Синичка полюбляє їсти несолоне сало, а голуб їсть крихти хліба. Малята, давайте поглянемо, які можна виготовити годівнички. Головне, щоб вони були безпечні і не травмували пташок. Дітки, не забувайте піклуватися про наших маленьких пернатих друзів, яким складно в зимовий період. Тому пропоную вам сьогодні на прогулянці погодувати пташок зернятками або крихтами. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка!